Ілон Маск. В своєму попередньому відео я вже згадував про нього, про те, наскільки він впливає на ці президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, чому він такий важливий для Дональда Трампа. Сьогодні буду говорити про це більш детально, а головне про те, який його інтерес в цих виборах і якими можуть бути наслідки для України. Та перед тим, як ми розпочнемо, я нагадаю вам про свій збір для тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти, в якій служить мій рідний брат. Бригада знаходиться зараз на Вугледарському напрямку. Говорити про те, чому там ситуація дійсно є напруженою, думаю, не варто. Збираю зараз я на комплекси РЕБ, саме мобільні комплекси, які протидіють еф пі ві-дронам. Про те, чому це така велика загроза, також, думаю, не варто вам говорити. Загалом ви бачите зараз ку ар-код на екрані, також в описі до відео і в закріпленому коментарі знайдете реквізити. Буду вдячний вам за кожну гривню, адже ми зібрали вже дві третини суми, але зараз збір став. Все сподівання на вас і е, як додаткова мотивація показую вам свою співведучу, яка також просить вас дуже зробити цей донат. Ну а зараз ми починаємо. Дрів у вогнище обговорення е, ролі Ілона Маска підкинув сам Дональд Трамп, який у своєму свіжому інтерв'ю Такеру Карлсону сказав про те, що Маск може відігравати важливу роль у його адміністрації, ну і швидше за все так і буде, адже раніше Трамп також вже про це говорив і говорив в контексті того, що буде створена комісія з ефективності уряду, і вочевидь цю комісію буде очолювати Ілон Маск, і буде дві задачі, які потрібно буде, щоб Маск зробив. Це фінансовий аудит уряду і, в принципі, аудит ефективності уряду. Тут дуже цікава, звісно, історія, особливо в контексті того, як Маск може приходити і налаштовувати е, бізнес-процеси. З його приходом, з купівлею X, раніше Твіттера, його капіталізація впала з сорока чотирьох мільярдів доларів до дев'ятнадцяти. Після проведення ним аудиту і налагодження усіх відповідних процесів. Така от історія. Там, звісно, багато причин, ми з вами будемо говорити. Але в цілому це перший такий аспект політичний, і ми з нього і розпочнемо, щоб зрозуміти, якою є мотивація Ілона Маска.
Очевидно, що його вклад в цю кампанію колосальний. Він є найбільшим спонсором Дональда Трампа. Я вже не говорю про ту його лотерею, яку нібито вже в Пенсильванії прикрили, де він там, пам'ятаєте, роздавав по мільйону доларів людям, які підписували його петицію за все хороше проти всього поганого, нібито просто за петицію, а не за те, що вони там голосують за Дональда Трампа. Досить серйозна історія з підкупом виборців, яка може ще в довготривалій перспективі мати для нього наслідки, але тим не менш, вкладається він дійсно по повній. Він бере участь офлайн в ралі Дональда Трампа, їздить з ним, виступає, закликає голосувати. А те, наскільки він впливає через Твіттер, він же X, взагалі важко оцінити, тому що, на відміну від українського інформаційного простору, де, ну, мабуть, головними політичними платформами є Facebook і Telegram, а в Сполучених Штатах Америки це все-таки Твіттер. Там ідуть найгарячіші баталії, обговорення. Instagram меншою мірою, Facebook ще меншою мірою. Ну і ще важливим, до речі, є зараз, звісно ж, TikTok. І от однією з головних платформ, яка формує, в принципі, політичне уявлення громадян, володіє Ілон Маск. І не просто володіє, а й має прямий доступ до того, щоб керувати її алгоритмами і в ручному режимі десь там когось блокувати. Як ми бачили з Олександром Усиком, я розповідав це в попередньому відео, але хто не бачив, скажу, а тим, хто бачив, нагадаю, що Усик написав у себе в Твіттері заклик до Дональда Трампа, сказав, що якщо ти такий крутий і Путін тебе поважає, то попроси його, щоб він звільнив українських полонених. І після цього профіль Олександра просто зник, він не пробивається в пошуковій системі Твіттер. Я сьогодні не перевіряв, чи він там з'явився, але ну, от протягом кількох днів він був абсолютно недоступним і офіційно якогось роз'яснення, чому це трапилось, не було. Я думаю, що можливі ще в майбутньому розслідуванні, якщо, звісно ж, Дональд Трамп президентом не стане, про те, чи він не впливав на вибори шляхом от маніпулювання алгоритмами платформи. То, власне, навіщо він це робить? Якщо говорити про якусь фінансову мотивацію для нього, ну, слухайте, маловірогідно, він і так має е, надзвичайно жирні контракти, і е, його компанія SpaceX е, приносить колосальні прибутки, саме отримані від держави, від Сполучених Штатів Америки.
Адже, ну, програми НАСА зараз не в найкращому стані. Starlink, який важливий зараз не тільки для України, а й для Сполучених Штатів Америки, оборонні бюджети туди йдуть дуже колосальні. В принципі, він ніколи не міг поскаржитись на те, що держава йому не дає якихось дотацій, в тому числі на його Теслу, яка дуже-дуже довгий період часу була збитковою. Мені здається, тут мова йде більше про політичні амбіції. Він зараз бачить можливість для себе потрапити спочатку в адміністрацію Дональда Трампа, певною мірою за його рахунок засвітитись під час цієї передвиборчої кампанії, адже він зараз, ну, навіть більше виглядає як е, друга фігура кампанії, як віце-президент, ніж Джей Ді Венс, і потім в подальшому балотуватись в президенти Сполучених Штатів Америки. Як на мене, його е, головна мета зараз полягає в тому, щоб побудувати собі платформу для того, щоб в майбутньому стати президентом США. Це його амбіція, вони тут з Дональдом Трампом багато в чому схожі, навіть по власному психотипу. І тут ми якраз переходимо до того, чому це, власне, може бути загрозою, і загрозою в першу чергу для України. Я думаю, ви чули цю інформацію про розслідування, які доводять, що Ілон Маск неодноразово спілкувався з Путіним, з його наближеними, і те, що є певний вплив на нього, на його уявлення про геополітику, міжнародні відносини в цілому та й політику загалом з російської сторони, про це багато хто зараз говорить в Сполучених Штатах Америки і висловлює стурбованість. Ми бачили це наочно, коли після таких розмов Маск відрубав нам Старлінки, що Україна не могла проводити свої військові операції. Він виставляв такий мем з критикою Володимира Зеленського, що той нібито тільки гроші постійно і просить. Це, ну, удар по репутації України, безумовно, досить серйозний. Він називав Революцію Гідності державним переворотом, що також, ну, багато говорить про його світоглядні орієнтири. І пам'ятаємо також його мирний план, який він у себе в, на платформі X публікував, де там Україна позаблоковий статус має гарантувати, віддати Крим Російській Федерації і там провести ще один референдум на окупованих територіях. Ось такий його мирний план. Він вважає, що Україна в цій війні не може перемогти. Він про це говорив. Він вважає і дуже боїться загрози ядерної війни. І, ймовірно, що Путін його цією перспективою дуже сильно залякав, і він в це вірить. Тому в разі перемоги Дональда Трампа Очевидно, що він буде ключовою фігурою, адже він безпосередньо повпливав на цю перемогу. Він головна козирна карта, джокер цієї кампанії, його гроші, його медійний вплив, його платформа X, вони фактично є вирішальним фактором. Якщо Трамп дійсно переможе на цих виборах, то Маск буде мати колосальний вплив. В додачу до тієї, скажімо м'яко, дуже неоднозначної позиції, яку має сам Дональд Трамп, те, що в його команді буде така людина, як Ілон Маск, ну, в першу чергу для України це загроза, те, що для Сполучених Штатів Америки це може стати ознакою краху, це окрема історія, тому що е, бути успішним бізнесменом, керувати бізнесом – це одна справа, а очолювати країну, розумітись на міжнародних відносинах, розумітись на міжнародному праві, розумітись на тонкощах геополітики, знати історію, що дуже важливо для успішного політика, це зовсім інше. Той же Дональд Трамп це показав під час своєї першої каденції. А, тому, друзі, така от історія, така моя думка з цього приводу. Якщо у вас ця тема викликає додаткові питання, напишіть, будь ласка, про них в коментарях, я із задоволенням на них відповім. Також нагадую про збір для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Кожна гривня має значення. Дійсно, ми не можемо повпливати на вибори в Сполучених Штатах Америки, але можемо вплинути на ситуацію на полі бою і підтримати наших хлопців. Якщо додивились це відео аж сюди, то, мабуть, воно вам сподобалось. Ставте вподобайку, якщо не мені, то е, Дюні. Е, підписуйтесь на цей канал і не прощаємось.